Задача 16.17. Якою частинкою треба обстріляти ядро атома літія, ось він літій, щось сюди додати, щоб отримати берилій 8 та нейтрон. Рахуємо, щоб на виході було атомна маса 8 і 1, треба сюди додати 2. Щоб заряд був 4, а тут і так, треба додати 1. Маємо 2, 1. Що це таке? Це дейтерій. 2 нейтрони, 1 протон і 1 електрон. Це дейтерій. Наступна задача. 16.22. Допишіть рівняння ядерної реакції. От реакція. Літій 6 плюс гідроген 1, 1 буде гелій 2, гелій 3, це важкий гелій. І щось отут буде. Також рахуємо. Заряд 3 і 1 буде 4, значить тут у нас є 2, і 2 треба додати. Атомна маса 6 плюс 1 – 7. 3 у нас є, ще треба, щоб було 7, додати 4. 4 і 2 – це просто гелій. Тому от сюди, де питання стоїть, ми додаємо гелій. Тоді у нас усі числа співпадають. Наступна задача 16.32. Яку масу урана потрібно витратити, щоб під час поділу ядер усіх атомів урану виділилась енергія 6,2 на 10 в 14 джоулів? Що ми маємо? Енергію. Дано 6,2 на 10 в 14. Тепер нам треба з довідника знайти енергію, яка виділяється при діленню одного атома. Ось вона, W0, 32 на 10 мінус 11, і масу одного ядра урана. Навіщо?
Щоб знайти масу, треба масу одного ядра помножити на кількість. А щоб знайти кількість, треба та енергія, яка нам потрібна, поділити на енергію ділення одного атома урана. Тому у нас усі формули є. Підставляємо замість N W на W нолікове і маємо ось таку формулу. Тепер підставляємо наші цифри. 3,9, 6,2 і 3,2. Виконуємо ці дії і не помилитися в ступенях 10. 25 тут мінус 11 буде скільки здесь? 14. 14 з мінусом, 14 з плюсом, нічого не осталось. Маємо 7,56 або приблизно 7,6 кілограма. Ось такі три задачки з цього задачника.